Розпал різдвяних свят. Данія, огорнута сяйвом вогників, радо зустрічає нас, групу з України, яка прибула сюди в межах навчального візиту. Ми тут, щоб перейняти унікальний датський досвід адвокатування прав та інтересів молодих людей. Кожен день був сповнений відкриттів.
Що сказав?
Ми познайомилися з роботою данського парламенту та міської ратуші, дослідили діяльність ресурсного центру, де молодь знаходить підтримку, натхнення та можливості для розвитку. Особливим відкриттям стала організація DøvBlinde Denmark. Її місія – створити рівні умови для людей з комплексними порушеннями слуху та зору. Це не просто робота, а створення простору, де кожен та кожна може почуватися на рівних. Вразив нас і громадський простір «Absalon». В минулому це була церква, а сьогодні місце для зустрічей, спілкування та культурних заходів. Близько 100 подій на тиждень роблять «Absalon» центром творчості та натхнення.
It was an idea to try and bring people together, but you can't just bring people together. You need a reason for them to come together. And that's why we focus on activities or creating things for people to do together. Hopefully, at some point not lose money, but we're not here to make a profit.
Щовечора ми рефлексували, обмінювалися думками та планували, як застосувати отриманий досвід та знання вдома. В вільний час ми відчули атмосферу міста. Прогулянки на човнах, затишні кав'ярні, теплі розмови у колі учасників та учасниць візиту. І кожна мить була наповнена сенсом та новими ідеями. Ця подорож дала можливість побачити, як можна створювати простори, де кожен та кожна може почуватися почутими та важливими. Данія залишила в наших серцях тепло і безліч ідей, які, ми віримо, стануть основою для змін у наших громадах та спільнотах.